Добрий день, шановні слухачі. На сьогоднішньому занятті ми з вами розглянемо умови плавання тіл та задачі на тему умови плавання тіл. Тіло тоне в рідині або в газі, якщо густина тіла є більшою за густину рідини або газу. Тіло плаває в товщі рідини або газу, якщо густина тіла дорівнює густині рідини або газу. І тіло спливає в рідині або плаває на поверхні рідини, якщо густина тіла є меншою, ніж густина рідини або газу. Перша задача у нас. Чому дорівнює об'єм тіла, якщо під час повного занурення його в воду на нього діє сила Архимеда 500 ньютонів? Сила Архимеда 500 ньютонів, нагадаю, що густина води 1000 кг на метр в кубі вже дорівнює 10 ньютонів на кілограм. Нам треба знайти об'єм тіла. Формула Архимеда ро води на Ж на В тіла, F Архимеда. З цієї формули випливає, що В тіла буде дорівнювати F Архимеда, все, що в лівій частині, розділити на ро води і помножити на Ж. 500 розділити на 1000 і на 10. Це в нас з вами буде 0,5 метра в кубі. Таким чином, в цій задачі ми застосували формулу для обчислення сили Архімеда. Друга задача. Чому дорівнює сила Архімеда, яка діє на бетонну плиту розмірами 3 на 2 і на 0,5 метрів, занурену в воду на половину свого об'єму? Спочатку знайдемо об'єм плити. Це треба помножити 3 на 2,5 на 0,5, це буде 3,75 метра в кубі. І нам сказано, що занурена в воду на половину свого об'єму, тому об'єм занурення треба В плити розділити на 2. Це у нас з вами буде 3,75 розділити на 2, це буде 1,875 тисячних метра в кубі. І ось саме цю величину треба використовувати при обчисленні сили Архимеда, В занурення. Тут об'єм 1,875 тисячних метра в кубі, Ж дорівнює 10 ньютон на кілограм і густина 1000. Таким чином, відповідь 18 750 ньютонів. Така сила Архимеда. Деяке тіло має вагу в повітрі 380 ньютонів і об'єм 45 тисячних метра в кубі. Плаває це тіло в воді чи тоне? Нам треба перевірити умови плавання. Так, що таке П?
Що таке 380 ньютонів? Це у нас з вами вага. В дорівнює 45 тисячних метра в кубі. І таким чином перевіряємо. Сила тяжіння у нас дорівнює вазі 380 ньютонів, а сила Архимеда дорівнює ро води на Ж на В тіла. 1000 на 10 на 0,45, 450 ньютонів. Що ми з вами отримали? Ми з вами отримали, що сила Архимеда у нас більше, ніж сила тяжіння. Сила Архимеда у нас з вами 450, а сила тяжіння 380. Таким чином, тіло спливає у воді, потім плаває, частково занурившись у воду. Через те, що сила Архимеда більша, ніж сила тяжіння. Наступна задача. Яку силу необхідно прикласти до шматка міді об'ємом 30 см в кубі, щоб утримати його у воді? В міді дорівнює 30 см в кубі, ро міді 8900, ро води 1000 і Ж дорівнює 10 ньютон на кілограм. 30 см в кубі переводимо в метри в кубі. 1,30 залишаємо коефіцієнт, сантиметри кубічні 1 см, 1 см, 1 см. 1 см – це сота метра. І таким чином ось отримуємо ось таку величину для об'єму. Нагадаю, що у нас яку силу треба прикласти? Це ось силу ось сюди прикладаємо. Також у нас вгору діє ще, окрім цієї сили, ще у нас вгору діє сила Архимеда. Так, отак, сила Архимеда. Це у нас з вами оцей шматок. І вниз от сюди у нас діє сила тяжіння, МЖ. Ну, ось таким чином нам з вами треба оцю силу F знайти. Таким чином, F плюс сила Архимеда дорівнює силі тяжіння. Для того, щоб знайти з цього рівняння силу F, ми силу Архимеда переносимо в праву частину зі знаком мінус. F дорівнює F тяжіння мінус F Архимеда. F тяжіння дорівнює МЖ. Масу розписуємо як густину на об'єм, густину міді на об'єм міді. А силу Архимеда як ро води на Ж і на В міді. Сила тяжіння дорівнює 8900 на оцю величину і на 10. Отримаємо силу тяжіння 2,67 на 2,67 ньютона. Силу Архимеда обчислюємо 1000 на 10 і на об'єм у нас буде дорівнювати 0,3 ньютона. Таким чином, силу, яку нам треба з вами знайти, ми знаходимо 2,67 мінус 0,3. Це у нас буде становити 2,37. Таким чином, нам потрібно прикласти силу 2,37 ньютонів. 37 сотих ньютонів.
Таким чином, на сьогоднішньому задачі розв'язали 4 задачі за темою умови плавання тіл. Тут треба застосовувати формули, такі як сила Архимеда, умови плавання тіл і додаткові формули для обчислення сил. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.